Так, народ, як можете бачити, зробив я колесо. Колесо сам пан склепав. Зараз продемонструю, як повертається. Робив все-таки, щоб був оборотний механізм. Так цікавіше, як то, що два колеса. Так цікавіше. Значить, працює як? Дивимося. Піднятий. Оп. І колесо спрацювало. Колесо перевернулося. Зараз саме колесо. Оп. І все. І колесо трішки має наклон назад. Тобто, коли буде заходити в саму борозну, воно трошки відійде назад, щоб його не викидало в нейтраль. Працює, фіксується з того і з того боку. Тут зробив збоку, регулюється заглублення, тут контргається, тут всередині вал, тут вал всередині, 40-й, труба в трубі, тут вал всередині, тут 40-й вал тримає колесо, все досить надійно, так як вага плуга велика. Отаке.